Всіх вітаю на своєму каналі. Ну що ж, сьогодні переходжу до посівів томатиків. На вихідному посіяла перчики, і а, на вихідному ми ще вчора займалися виготовленням другої теплички для тих томатиків, які ось у мене вже ростуть, які я пікірувала з вами вже давненько, да, висаджувала їм вже майже місяць, тому ми для них будуємо хатинку. Ну, а сьогодні вже ж, думаю, треба розпочинати посіви томатів, які вже підуть у нас на город, де ми вже будемо вирощувати їх у відкритому ґрунті. Зараз хочу вас ознайомити із деякими новинками ще моїми, які я придбала а, вже після огляду свого насіннячка, бо, знаєте, постійно дивишся, постійно читаєш і постійно тобі попадаються ще якісь гарні сорти, ще якісь гарні томатики, тому, ну, не можеш зупинитися. І от, знаєте, вже хочу висіятися, щоб я для себе зрозуміла, що все, мій посівний якби сезон томатів вже завершився і більше мені насіння ніякого вже придбати не треба, тому що, ну, самі пальці тягнуться, щоб заказати через інтернет якесь насіннячко, і не є виключенням те, що я замовила ще шість видів сортових вже томатиків. Хочу їх спробувати посадити буквально по три-чотири зернятка і гляну, які вони будуть у мене на, ну, які вони взагалі будуть, да? І на смак, і на вигляд, і взагалі, як вони плодоносити будуть. І хочу навчитися їх збирати самостійно, їхнє насіннячко, і на наступний рік також вирощувати. Оце у мене таке е, бажання, хочу ще спробувати деякі види перчиків зібрати, деякі види томатиків, які мені сподобаються сортові, і спробувати їх виростити. Ну а зараз давайте подивимося, що ж я буду сьогодні все-таки сіяти. Так, тут я вже наготовила тарочки, в яких я буду посуд, да, в якому я буду висаджувати все. Так, і мої насіннячка. Значить, ось ці насіння, що я вам показувала, вже робила на них огляд, я їх вже підготувала. А ось насіннячка в мене це ті, які я замовила ще, знайшовши в Фейсбуці дівчинку, яка також займається сортовими томатами, і ось захотіла спробувати. Це у мене феєрверк червоний такий в смужечку невеличку, має бути великим. Далі розовий слон, далі брубус червоний, білий томат захотіла спробувати. І що тут у мене ще? Кобзар Тарасенко, чи Тарасенка, напевно, Тарасенка. Так, і томат Марманде. В общем, хочу оце їх спробувати. Спеціально взяла декілька, один рожевий, один великий крупноплідний томат червоний, жовтенький взяла і декілька на консервацію. Тож хочу зараз ось висіяти їх по декілька штучок і потім вже буду дивитися. Ну і, звичайно, свій, свій зошит, свій записничок, де я прописала всі томати, які я буду сьогодні висаджувати, по кількі, по кількості, а також їхні бірочки прописала для того, щоб все не загубити. Так мені було добре з помічницею, як я перчики висіювала. А зараз, звичайно, не так вже одній, знаєте, знімати, не можу вам приблизити, коли треба. Так, ну, значить, візьмемо зараз ми оцю ємність. Так, це ми сюди покладемо. І зараз буду висівати томатики. Так, значить, хочу, хочу спробувати висіяти. Колись він мені дуже подобався дар Заволжя, саме розовий, розовий томат. Так він мені сподобався, я пам'ятаю, він такий дуже смачний в салатах. І, до речі, в консервації також він класний. Ось я знайшла насіння, але я не знаю, це чи те насіння, чи не те насіння, можливо, вже тих сортів немає, можливо, якісь це вже інші. Ну, хочу спробувати їх посадити. І буквально посаджу їх по... Ой, їх тут багато. Думаю, зараз я трошечки трусану. Е, дивіться, висаджувати буду, знову ж таки, а, е, сухим способом. Я не замочую насіннячка. Я їх так висаджую, от, е, ну, попередньо не замочую. Я проливаю їх гаряченькою водичкою для того, щоб їх стимулювати. От, але нагадую, якщо ви проростили вже, то ви ж їх не поливайте гарячою водою, того що можна їх зварити. Я вже так робила в тому році, вже у мене гіркий досвід є, тому ось хочу з вами поділитися. Так, ось такий у мене буде дар Заволжя. Це у мене червоний. Ось воно так виглядає, він і на консервацію класно йде, але, ну, чесно кажучи, не можу дати гарантію, що це саме той томат, який я пробувала декілька років тому. Так, зараз я притискаю трошечки, буквально трошечки насіння притискаю в ґрунт. Ну, я не знаю, декілька навіть міліметрів, небагато. Так, далі беремо рожевий дар Заволжя. Буде у нас наступний. От, і, оце, і вони, до речі, також не ефки, а звичайні сортові томати, то, можливо, можна буде і самому збирати, а вже ефки, знаєте, по декілька пробувати. Вони класно для теплиці будуть, там, де немає запилення комашок в достатній кількості, таке, як у нас на городі, да, постійно хтось літає, літає. Тут такого у нас немає, тому вони більш придатні для Так, тут у мене щось і сміття якесь потрапило до мене. Так, ну і знову ж таки розкладаю десь декілька сантиметрів один від одного, бо мені ж їх багато не треба, тому я от, буду їх висівати спочатку а, в таку ємність, того що а, ті всі томатики в мене попікіровані і місця вже просто немає, де їх всі а, зберігати, да, ставити, тому я поки що ось сію в загальну ємність, а потім вже буду їх пікірувати. По факту так, і шпажечкою трошечки-трошечки так притискаю, щоб і водичкою їх не зрушити, да, із рядочка, в якому вони мають бути. Так, і знову отак от кладу бірочку. Так, зараз вам, ну тут, напевно, не буде вам видно через вермікуліт. Значить, ось у мене один же рядочок я посадила, і ось другий посіяла, да, точніше, насіннячко ж ми сіємо. Так, далі хамелеон. Ось візьмемо, зараз посіємо. І таким способом буду знову ж таки все просіювати, поставлю в тепле місце, накрию обов'язково плівочкою все. От, поставлю в тепле місце для пророщування. Так, хамелеона мені буквально треба штучки три. Я багато його сіяти не буду, бо я ну, не знаю, що це за томатик такий. Знаєте, не хочеться і а, дуже багато місця давати тим рослинкам, за які ти не впевнений, а, того що хочеться ж бути з врожаєм. А вдруг цей томатик, він не такий урожайний, як мав би бути, да? Тому і не хочеться дуже ризикувати. Так, є, потім я їх позагортаю, знову ж таки. Так, тепер ось у мене зелений тигр далі піде. Так, ми його поставимо. Зелений тигр, не знаю цей томат, що він з себе представляє. В тому році зебру зелену посадила. Виросли звичайні у мене томати, навіть без якогось кольору, забарвлення такого, яке характерне саме для зебри, да, якісь, якась полосатість, нічого цього не було, тому, тому ось так. Так, також висаджую чотири насінинки, багато сіяти не буду. Так, і знову ж таки їх притрамбовую, притрамбовую. Ось так. Так, далі у мене йде перун. Ось такі жовтенькі томатики. Це е, іде чері. Черіки, я їх саджаю не дуже багато. У мене їх особливо ніхто так, знаєте, дуже не любить. Люблять навпаки великі томати, знаєте, щоб з сальцем.
Та з хлібчиком його з'їсти. Так, а я хотіла, ну добре, я чотири посію. Когось тоді пригощу цими томатиками. От. Сакура в мене ж є, тому я думаю, що особливо багато черіків не буду висаджувати. Мені подобається, знаєте, вийти на город, і коли ти <clears throat> працюєш на городі, взяв той черік, помив його, прямо на городі його з'їв, він такий смачненький тоді. Так, є. Що в мене тут ще черевички? <clears throat> Ось такі. І багато хочу посадити в цьому році гібрид, який називається Міцено. А, значить, це детермінантні томати, їх я буду, у мене їх двадцять п'ять штук. Ось я всі двадцять п'ять штучок хочу висіяти. От. А, ну, роблю на них, як то кажуть, ставку в цьому році. Подивлюсь. Можливо, далі буду їх, бо один з блогерів є «Наша дача», такий блог, да, в Ютубі. Так от він там саме міцену цю розхвалював дуже, казав, що дуже гарний томат і на консервацію він такий смачний, все. Оце ж хочу його спробувати. Також дивлюся, багато блогерів, які що радять. Дуже багато критики чула в сторону Саньки, томату. Але ми його все одно саджаємо. От. Ну, ми його, ну, їмо, да, їмо. Так, етуель оцей. Що це у мене тут теж? Такий він гарненький. Чи буде він такими скибочками, чи не буде, не, не зрозуміло. Але бачите, це все томати ось у мене тут сортові. З гібридів у мене тільки оцей міцено детермінантний. Зараз ще дебарау посію, всі понасіваю. Так, ну ладно, я їх, мабуть, штучок шість посаджу. У мене там останній рядочок. Ні, шість штучок. Бачите, насіння все не оброблене. От, замовляла, хоча я замовляла їх також в інтернет-магазині разом з іншим насінням, індетермінантним, яке я висадила, висіяла вже, да, для теплиці. Вони були оброблені. А ці томати чомусь вони не оброблені. Не знаю, чому так у них цікаво все. Але так. Ну, подивимося, насіннячко все сухеньке, все гарненьке, таке чистеньке, біленьке. Будемо дивитися, будемо дивитися. Так, ну ось так у мене все вийшло. Значить, я їх туди трошки заглибила. Тепер хочу їх полити. Нагадую, що у мене тут з спринцовочки водичка дуже тепла. Для того, прям така гаряченька, для того, щоб їх стимулювати. І так обережно проливаю по рядочкам. От, і вони в мене тепер Зволожені будуть. Так, дуже люблю спринцовочкою все поливати, того що воно не розбризкується, насіння не розлітається, все залишається на своїх рядочках. І, до речі, так я поливаю, коли в стаканчику, воно також у мене все полите спринцовочкою, а, і щоб на листочки не потрапляло. Так, значить, тепер я його так от притрушую земель, земелькою накриваю, да, насіннячка розправляю так, щоб рівномірно було по горщичку. Так, і обов'язково, так, ну, мабуть, ще трошечки, буквально, буквально десь так, знаєте, сантиметр десь, ну, я на око. І так, легенько-легенько ми його притрамбовуємо, да, щоб насінинці був опір невеличкий, і щоб вона свою чешуйку, цю насінневу, могла зняти, скинути. Так, щоб потім нам їй не допомагати, не зволожувати ті чешуйки, щоб вони відпадали самі. Ну, і ось так от все ми посіяли. Тепер ще раз проливаю водичкою гаряченькою. І оце, як я пролила два рази, я більше взагалі не поливаю, поки не взійдуть всі насінинки. І лиш, і то я тоді дивлюся, я шпажкою або зубочисткою обережно між рядочками протикую. Якщо шпажка в мене ще така сиренька, то я тоді е, не поливаю. Якщо шпажка вже суха або майже суха, то лише тоді поливаю. А так ні, водичку беру звичайну, відстояну. Я всі свої рослинки поливаю тільки відстояною водичкою. Набираю п'ятилітрові баклажечки, під ванну їх там ховаю, їх ніхто не бачить. І оце ними поливаю і домашні рослинки, і всю розсаду обов'язково. Навіть зараз редиску, та, яка у мене в теплиці з зеленню, поливаю саме цією відстояною водичкою. Вона кімнатної температури. От, і тому ось так. Так, накриваю плівочкою. Дивіться, якщо у вас є можливість, ви провітрюєте кожен день, да, бо конденсат який збирається, щоб не було перезволоження, там, щоб насінинки і ростки їхні не почали запрівати і гнити. Ну, а у мене такого, такої можливості немає, тому я роблю ось такі отвори шпажечкою, і потім вони у мене дуже добре провітрюються. І потім не буде ні загнивання, ні тієї чорної ніжки, ні нічого. Отже, на цій гарній ноті, ноті хочу з вами попрощатися. Бажаю всім всього самого найкращого, гарних вам посівів, гарних вам сходів ваших рослинок і всього вам самого найкращого. Головне, бережіть себе і своїх близьких. Всім всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Всім до побачення!